Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про гнів і справжню силу. Слава людині, що гнів покидає, а кожен глупак вибухає. Цей вірш перевертає звичні уявлення. Ми часто вважаємо, що сила – це відповісти різко, показати свою правоту чи поставити когось на місце. Але Біблія називає силою зовсім інше – уміння відійти від гніву, не втекти зі страху, не проковтнути образу, а свідомо не дати емоціям керувати собою. Гнів властивий кожній людині, і він не робить нас поганими. Питання не в тому, чи ми відчуваємо гнів, а в тому, що ми з ним насправді робимо. Соломон каже прямо: глупак вибухає, тобто діє імпульсивно, не думаючи про наслідки. Мудра ж людина здатна зробити паузу. Яскравий приклад цього – історія життя Авраама Лінкольна. У нього був відомий принцип. Коли він сердився, він писав різкого листа, але ніколи його не відправляв. Лінкольн називав це гарячими листами. Він викладав у них все, що кипіло в нього всередині, а потім просто клав у шухляду. Через день або два він перечитував цього листа, перечитував написане і майже завжди розумів, що якби відправив цей лист, то лише зруйнував би стосунки і ускладнив ситуацію. Ці листи так і залишилися невідправленими. Але вони рятували його від вибуху емоцій. Це і є те, про що говорить Соломон. Сила не в миттєвій реакції, а в здатності зупинитися. Бо гнів хоче негайного виходу, але майже завжди залишає після себе руїни. Сказані слова, які не повернеш, довіру, яку важко відновити, або навіть зруйновані стосунки. Цю ж думку продовжує апостол Яків. Отож, мої брати любі, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів, бо гнів людський не чинить правди Божої. Ці слова з Писання не забороняють говорити і не заперечують наших емоцій. Вони просто ставлять правильний порядок. Спочатку ми слухаємо, потім думаємо, і лише тоді час говорити. Бо гнів майже завжди вибухає першим. А правда Божа народжується там, де є ось це слухання, пауза і стриманість. Гнів може здаватися справедливим, але дуже рідко він приводить до справедливих результатів. Він більше про виплеск цих емоцій, ніж про зцілення душі. Саме тому Яків каже, що гнів людський не чинить правді Божої. Він не будує, він руйнує, навіть якщо здається виправданим.
І ці тексти ставлять перед нами непрості запитання. Чи вміємо ми відійти від гніву, коли він уже підступив? Чи не називаємо ми різкість просто чесністю? І чи розуміємо, що мовчання іноді не є слабкістю, а є справді силою? Соломон не ідеалізує стриманість як щось пасивне. Навпаки, він називає її славою. Бо людина, яка вміє керувати гнівом, насправді керує самим собою. А той, хто не керує гнівом, дуже швидко стає його заручником. Господи, навчи мене не бути заручницею миттєвих емоцій. Дай мені мудрість слухати, зупинятися і обирати мир замість вибуху. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.